Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. А, на жаль, сьогодні Москва вкотре обстрілює мирні українські міста. Після ранкового удару є жертви в місті Чернігові. Співчуття рідним. Прошу, реагуйте на повітряні тривоги. Хотів би відразу сказати, що Чернігівщина для мене теж є рідна, адже я народився на Чернігівщині, хоча весь рід мій з Івано-Франківщини, з Коломийського району, тато з Отинії, мама з Черемхова Коломийського району. А Чернігівщина теж мені рідна, тому співчуття всім, хто загинув, на жаль, від цього удару по мирній інфраструктурі міста Чернігова. На жаль, також Івано-Франківська громада втратила ще одного захисника, поховали Юрія Гука, молодого хлопця, йому не виповнилось навіть двадцять років, він доброволець третьої штурмової бригади. Поховали воїна на алеї героїв кладовища села Чукалівка. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним та близьким. Також е, дякую хлопцям з батальйону «Свобода», які вчора передали бойовий прапор за допомогу постійну Національної гвардії. Хлопці боронять нас на Донеччині. Дякую Андрію Ільєнку, Петру Кузику, Михайлу Іваночку і багатьом іншим хлопцям, які сьогодні боронять в лавах цього батальйону нас всіх. І дякую за бойовий прапор з підписами хлопців. Також буквально протягом трьох днів ми передали п'ятсот еф пі ві дронів різним військовим частинам. Далі закуповуємо. Наше завдання десять тисяч еф пі ві дронів для військових з нашої франківської громади. Запитів є дуже багато на мавіки, на інші речі, тому стараємося допомагати і максимально передати тим військовим частинам, які до нас звертаються. Звісно, що пріоритетом є ті частини, де служать наші військовослужбовці з нашої франківської громади. Відразу прошу вибачення, можливо, є якась затримка в постачанні, але ми стараємося максимально докласти зусиль, щоб всі військові частини хоч потрохи отримали від франківської громади. Ну і далі нагадую, що через ЦНАП і через електронний кабінет можна оформляти допомогу п'ятдесят і двадцять тисяч гривень. Це суттєва допомога нашим військовим з франківській громаді. І ця допомога працює, і тішуся, що ця допомога не зменшується, і дванадцять програм сьогодні фінансується громадою. А щодо закупівель, найбільше те, що ми витрачаємо, це на дрони і на реби, це те, що найнеобхідніше. Також для захисників, які зазнали поранення, реабілітація надзвичайно важлива, тому е, зараз комунальний заклад «Дім воїна» впроваджує ініціативу спортивним клубом «Альянс», де тренуються хлопці з інвалідністю. Також е, Виявив бажання долучитися до цього заходу Animal Gym Club. І я звертаюся до всіх спортивних клубів, щоб вони мали можливість впроваджувати такі соціальні програми, де, де хлопці з інвалідністю, хлопці з пораненнями могли тренуватися. Дякую всім, хто відгукнувся на цю ініціативу. Хто хоче взяти участь у таких тренуваннях і реабілітації, телефон для довідок нуль шістдесят сім триста три дев'яносто три двадцять три. Ну і по допомозі передали чергову станцію управління дронами спецпідрозділу ем ве ес, передали дрони тридцять шостій бригаді морської піхоти, ну і інші частини. Я думаю, що буквально найближчим часом відзвітую за всі ті військові частини, які ми передали ту допомогу, а це понад чотири тисячі вже еф пі ві дронів та і зрештою іншу, іншу допомогу. Трошки перейду до інших новин про медицину. Ми далі продовжуємо завдяки медикам, завдяки тому, що вони залучають кошти, оновлювати. Ну, зокрема, в четвертій поліклініці на вулиці Вовчинецькій відремонтований і повністю закуплене обладнання гінекологічний кабінет цієї поліклініки. Тому тішимося, що крок за кроком у нас заклади змінюються. Не так, як би того хотілося, але все-таки медицина потрошки стає все краще і краще. Дякую всім керівникам, які сьогодні працюють, і медикам за ту роботу. А відразу хочу сказати, що визначили чергові садочки в літній період. До речі, пишіть, чи достатньо. Вісім садочків ми визначили чергові. Це шостий колобок, це п'ятнадцятий гуцулочка, це двадцятий росинка, двадцять другий світанок, двадцять третій дударик, двадцять восьмий квітка Карпат, тридцять третій кристалик і тридцять шостий віночок. Ми враховували всі мікрорайони, тому нагадаю, липень-серпень, коли дитячі садочки не працюють всі, то у нас вісім чергових дитячих садочків для тих, хто працює, для того, щоб можна було залишити діток. Також завершилася в нас хороша співпраця з бізнес-інкубатором університету нафти і газу. Ми проводили навчання для початкових підприємців, для тих діючих підприємців. Нагадую, у нас більше зараз чотири програми навчальних для різних категорій по підприємницькій діяльності, коли людина буде успішною, коли людина зможе заробляти собі кошти своїх рідних, це збільшить і можливість утримання і допомоги нашому війську, тому навчаємо. Звісно, що зараз це в більшості жіноче підприємництво, а також ветеранський бізнес. І дякую всім, хто брав участь у цьому навчанні. Відповідно, з ректором університету нафти і газу вручили сертифікати. Ну і також хочу нагадати і привітати Володимира Яцишина з призначенням уже офіційно ректором університету, медичного університету нашого міста Івано-Франківська. Дякую, ми молодці, ми, ми відстояли роботу університету, як наслідок маємо сьогодні вже ректора. Дякую всім, хто підписався за необ'єднання університетів, і дякую за ті, хто стояв за позицію про те, що ми маємо університети, ми маємо їх розвивати. І найближчим часом, думаю, що проведемо таку невеличку зустріч з нашими керівниками університетів про співпрацю між містом і університетами. Також міжнародна співпраця, зараз дуже важливо посилити міжнародну співпрацю в контексті зменшення допомоги, тому буквально було за ці два дні дві зустрічі. Це місто Кліші, Лоран Конверсі, президент Офісу європейської та міжнародної співпраці міста Кліші. Місто Кліші знаходиться біля Парижу, це фактично передмістя Парижу, тому дуже важливо нам співпрацю. Разом ми маємо ряд проєктів, ну, зокрема, Кліші допомагає різним в нашим воїнам, а взагалі Франція допомагає надзвичайно важливу військову допомогу, тому пан Лоран приїхав, ми мали візит, мали програму і думаємо, як посилювати нашу співпрацю. Ну і пріоритетно у нас питання реабілітації. Так само сьогодні заступник посол, посла з Нідерландів було, теж говорили про реабілітацію, реабілітаційний центр на, на Софіївці, а також про навчання підприємництву як е, е, жіночого, так і для внутрішньо переміщених осіб. Також традиційно у нас вівторкова велоінспекція в центральній частині міста цього разу все-таки йде до Великдня. Ми зараз попросили мешканців защебенити вулицю Хриплинську. Шота Руставелі, ми десь дійшли згоди, і один з забудовників зробить цю дорогу. Стефаника теж думаємо, як її зробити. На вулиці Марійки Підгірянки маємо невелику ямковість, теж її залатаємо. Ну і доступність пониження біля ДЮСШ номер один вулиці Незалежності. Також заїхали в Ясла Садок чотирнадцять Пролісок. Тут є питання з опаленням і дахом, а також є питання щодо котельні, адже зараз ідуть збори, перехід на індивідуальне опалення в центральній частині міста. І дякую, до речі, мешканцям активно відгукуються і маємо, нагадаю, що в центральній частині міста ми переходимо на індивідуальні невеликі котельні. І дякую всім за порозуміння, за розуміння, і в цьому напрямку ми працюємо. Тому вівторкові об'їзди далі продовжуються, велосипедні об'їзди, і максимально спілкуємося і знаходимо ті можливості, які є сьогодні в цей непростий час. А також Палац Потоцький готується до відкриття музею зброї.
Ми відкриємо на День міста, верніше восьмого числа. Але дуже важливо, щоб ця локація була відкрита для мешканців, тому вона відкрита з дев'ятої по дев'ятнадцяту годину, вихідні з десятої по дев'ятнадцяту годину. Тому це відкритий також і скверик, сквер в центрі міста, тому, будь ласка, теж користуйтеся, маєте можливість. А буквально вже восьмого числа ми відкриємо там музей зброї для відвідування жителів і гостей Івано-Франківська. Також у Франківській громаді стартувала посівна. Нагадаю, наше комунальне підприємство «Франківська Агро» обробляє більше двохсот гектарів. Це в основному соняшник, гречка, соя, а також пшениця. Це Радча, Тисменичани, Добровляни, Братківці. І до цього, до цього року додали ще села громади Підпечари і Підлужжя. Тому ми збільшуємо кількість посівних площ. Нагадаю, пшениця і гречка у нас іде на потреби наших дитячих садочків і навчальних закладів. В умовах е, такої безгрошів'я це дуже важливо. І, відповідно, також обробляються ті. Ну і цього року вперше ми обробляємо людські паї. І також люди мають можливість отримати достойні кошти від господарської діяльності. Ну і на завершення хочу нагадати, що ще є можливість проголосувати за бюджет участі до двадцять першого квітня. Нагадаю, сам особисто проголосував, тому хто ще не віддав свої голоси, віддайте за всі шість напрямків. Дуже важливо підтримати і ті проекти, що є дрони, і навчальні освітні проекти, бо це є розвиток міста Івано-Франківська. Тому дякую за увагу, дякую за можливість спілкування. Всім гарного дня. Ще раз нам побільше кращих новин, поменше гірших новин. Тримаємося разом, все буде добре. Слава Україні!